Вчителі спеціального призначення. Як російська влада витісняє українських педагогів на захоплених територіях російськими кадрами? Чому Дагестан перетворився на ресурс для поповнення шкіл в Мелітополі та Генічеську? Та чи можливо ще українським дітям в окупації уникнути навчання за російською програмою? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. У школах окупованого Генічеська адміністрація позбувається українських вчителів. Днями місцевий телеграм-канал опублікував повідомлення від педагогині, яку звільнили, а на її місце призначили людей з Дагестану. Випадки, коли працівники з російських регіонів приїжджають у захоплені населені пункти України, не поодинокі. Їх підтверджують і українські посадовці. Як російська окупаційна влада позбавляє роботи навіть тих вчителів, які засвідчили лояльність? Що загрожує батькам тих дітей, які відвідують українську школу онлайн? Та чи вчать у школах в окупації української мови? Дивіться далі у відео. Хочу анонімно розповісти про кричуще свавілля. Так починається повідомлення, яке 7 січня поширив один з телеграм-каналів Генічеська. Авторка – шкільна вчителька, яка ще за української влади викладала в місцевій школі російську мову. Педагогиня прихильно зустріла російських окупантів і навіть писала, що відчула свободу. Пройшла переатестацію, щоб надалі працювати в школі вже за російською програмою. Та днями їй повідомили про звільнення. Директор школи пояснив, що треба надати місце відрядженим працівникам з Дагестану. Крім авторки звернення, роботу втратять ще два педагоги – вчителі історії і фізкультури, йдеться в повідомленні. Дагестан розташований за понад 1000 кілометрів від Генічеська. Республіка не заробляє достатньо коштів, щоб утримувати власне населення, і тому дефіцит постійно покривається за рахунок центрального бюджету. На 2025 рік заплановані дотації на понад 1 200 000 доларів США. Навіть у столиці регіону бракує педагогів. У серпні видання «Кавказький узел» повідомило, що 10 вчителів зі шкіл Махачкали звільнилися через низьку зарплату. На 1 вересня 2024 року в регіоні були не заповнені 212 вчительських вакансій, заявляла заступниця міністра освіти і науки республіки. Та попри кадровий голод у власних школах, Дагестан з початку повномасштабного вторгнення став відряджати педагогів для роботи в новозахоплених регіонах України – на Запоріжжі та Херсонщині. Ще в листопаді 2022 року Державне телебачення Дагестану показувало матеріал про вчителів, які працюють у Мелітополі. Із ними зустрічався міністр освіти і науки та нагороджував відзнакою «Відмінник освіти Республіки Дагестан». Журналіст проєкту «Кавказ Реалії» Радіо Свобода Закір Магомедов регулярно відстежує інформацію про дагестанських вчителів на окупованих територіях за офіційними джерелами і повідомленнями в місцевих медіа.
Да, действительно, учителя есть в этих регионах, есть они в Мариуполе, есть учителя в Мелитополе.
В том же Мелитополе, допустим, я насчитал лично за последний год 18 учителей, за прошлый год имею в виду. Это учителя по географии, это учителя по русскому языку и литературе. Дагестанское Минобразование, конечно, про них делает какие-то там сюжеты, в том числе и на местном телевидении, на канале РГВК «Дагестан», это бюджетное государственное телевидение, конечно, был показан абсолютно пропагандистский сюжет о том, как работают учителя, и там, конечно, посылы о том, что по той же истории предметы вели не совсем правильно, скажем так, что про Отечественную войну не рассказывали, про вклад Советского Союза в борьбе с фашизмом рассказывали якобы вскользь, только в рамках Второй мировой войны. Ну и, конечно же, учителя рассказывают о том, что якобы у местных детей были пробелы в образовании.
Міносвіти Дагестану вигадало термін для педагогів, яких відряджають працювати на захоплені частини України – вчителі спеціального призначення. У телеграм-каналі відомство публікує історії таких фахівців. Наприклад, Омар Ісмаїлов працював у школі в Махачкалі. У червні 2022 року директор школи запропонував йому взяти участь у відборі для роботи в зоні так званої СВО. Так російська пропаганда називає війну проти України. Педагог каже, що його відмовляли, але він поїхав, бо прагне відволікти дітей від усього поганого і налаштувати на любов, добро і здоровий спосіб життя. Насправді ж, каже журналіст Закір Магомедов, дагестанські вчителі погоджуються працювати в Україні, бо розраховують отримати у 3, а то й у 5 разів більшу зарплату.
Зарплата учителя средняя в Дагестане одна из самых низких в России. Это где-то, если в долларах говорить, наверное, сегодня это где-то около 300 долларов. И это официальные данные, конечно, по неофициальным данным, то есть то, что сами люди рассказывают, то средняя зарплата начинающего учителя, и это мы не говорим о крупных городах, о столице Дагестана Махачкале или же о другом крупном городе Дербенте, то средняя зарплата учителя это где-то $200. И при таких вводных, конечно, люди ведутся на то, чтобы уехать на какие-то заработки. По нашим источникам обещают людям зарплату около 100 тысяч рублей, это где-то, ну, грубо, 1000 долларов, обещают им жилье бесплатное, И, конечно же, люди соглашаются на это. Плюс бонусом ко всему этому идут всякие награды в Дагестане. Заслуженный учитель Дагестана, который полагает какую-то надбавку, еще какие-то республиканского уровня награды есть.
Російська влада планує і надалі заохочувати переїзд учителів з регіонів РФ на окуповані території України. З 1 січня педагогам, які погодяться працювати в сільських школах на підконтрольній РФ частині Запоріжжя, Херсонщини, а також Донеччини і Луганщини, обіцяють одноразову компенсаційну виплату за програмою «Земський вчитель» – 2 мільйони рублів. Це 19 тисяч доларів. Працювати в Україну їдуть вчителі з різних російських регіонів, розповідає депутат Генічеської міської ради на Херсонщині Юліан Лучко.
Відомо, такі випадки є, їх небагато. Це у більшості випадків, да, командировані вчителі з віддалених регіонів Росії. Чув про Тюмень, десь, ну, такі віддалені, да, але ж такої загальної картини немає, і це, ну, їх небагато, цих командированих вчителів.
Переважно погоджуються на переїзд працівники з віддалених російських регіонів, додає керівниця напрямку з національної адвокації Центру громадянської просвіти «Альменда» Валентина Потапова. Релокація виглядає вигідною як і для самих вчителів, так і для окупаційної влади. Адже фахівці сподіваються на грошові бонуси, а окупаційне керівництво прагне розв'язати ідеологічні завдання.
Більш всього повідомлень, що завозяться вчителі з Дагестану, тому що ця територія, вона була під дуже великим ідеологічним тиском для того, щоб як можна швидше, я не знаю, вбити ідеї сепаратизму. І тому мені здається, що за 30 років вони там виховали вчителів, які можуть, да, насаджувати ідеї руського міру. А також відомо, що завозять вчителів з таких областей, як Тюмень та інші, така, знаєте, якщо так можна сказати, глубинка Росії. Там ну, дуже важка економічна ситуація. А тут є гроші, які так звані підйомні, я не знаю, як це українською правильно сказати, які дають можливість вчителям там вирішити якісь проблеми.
Українські вчителі, які працювали в окупації, ризикують потрапити під слідство на підконтрольній українській владі території. Адже здійснення громадянином України пропаганди у закладах освіти з метою сприяння збройній агресії Росії за Кримінальним кодексом України розглядається як колабораційна діяльність. За цей злочин загрожує від 2 років виправних робіт до 3 років позбавлення волі.
Та навіть тим українським вчителям, які порушили закон і працюють у школах в окупації за російськими стандартами, російська влада все одно не довіряє, вважає Валентина Потапова. Адже ці фахівці є носіями української чи хай навіть пострадянської, але не російської ідентичності.
За 30 років Російська Федерація пройшла шлях в інший бік, ніж шлях, який проходила Україна. І якщо Україна в більшості намагалася, да, якимось чином впроваджувати в систему освіти ідеї культури демократії, ідеї прав людини, те, що складає цінності європейського світу, то Російська Федерація, вони насаджували цінності руського міра. А що таке цінності руського міра, дуже важко сказати. Про це, мабуть, і сам Володимир Путін не дуже добре розуміє. Але є декілька нормативних документів Російської Федерації, які кажуть про традиційні духовні цінності руського народу. І якщо аналізувати ці традиційні цінності руського народу, то там щось дуже мало залишається від культури демократії та цінностей вільного світу.
Також у школах російська влада продовжує викорінювати все, що нагадує про Україну. 7 січня Центр національного спротиву повідомив, що на тимчасово окупованій частині Херсонщини російська влада знищила українську літературу з бібліотек. Зокрема, твори класиків літератури, видання про Голодомор і злочини комуністичного режиму, підручники з історії України. У школах немає предмета «Українська мова», розповідає начальник Токмацької міської військової адміністрації Роман Молодецький.
Я скажу так, що вони намагалися і одразу припинити україномовну преподавання українських предметів у школах. Тобто в них є таке намагання і зараз, і вони підключають тоді і спецслужби для того, щоб впливати на батьків дітей, для того, щоб впливати на вчителів, які залишились на території, україномовні, я маю на увазі вчителі, вирахувати тих україномовних учителів, які намагалися все ж таки продовжити українською надавати освітні послуги українською мовою і так далі. Тобто здесь цей процес, він динамічний, і росіяни все ж таки намагаються перейти повністю на російськомовні рейки, але ж є певний спротив, ну, я не буду конкретизувати, але ж все ж таки у нас є люди, які своїх дітей навчають українською.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Дітям, які залишаються в окупації, українська влада пропонує навчання онлайн. З 1 вересня 2025 року для школярів будуть доступні дві форми – дистанційне навчання або педагогічний патронаж. Останній різновид – це індивідуальні уроки з учителями за гнучким розкладом. Проте реалізувати цю практику складно, зазначає депутат Генічеської міської ради Юліан Лучко.
Відбувається примус стосовно навчання дітей. Постійно це з багатьох, від багатьох є такі свідчення, що змушують, змусили, особливо це було в 23-му році, посилились в 24-му. Якщо є дитина в сім'ї, обов'язково контролюють, щоб вона навчалась в школі. Якщо вона не ходить до школи, відразу виникають питання до батьків з погрозами лишити їх батьківських прав і забрати дітей до сиротинця.
За свідченнями Юліана Лучка, на окупованих територіях залишаються вчителі, які намагаються опиратися русифікації і прагнуть зберегти учням зв'язок із батьківщиною. Тому називати всіх вчителів, які залишилися працювати в школах колаборантами, неприпустимо. До того ж, вони наражаються на постійну небезпеку. Доповісти можуть їхні ж колеги. Віднедавна організувати навчання в окупації за українськими стандартами стало ще більш небезпечно. 28 грудня президент Росії Володимир Путін затвердив стратегію протидії екстремізму. У документі є поняття русофобії як ворожого і дискримінаційного ставлення до російських громадян, мови і культури з боку недружніх держав. Керівниця напрямку з національної адвокації Центру громадянської просвіти Альменда каже, як екстремізм може розглядатися так звана фальсифікація історії та невизнання російського вторгнення в Україну як операції з розбудови миру.
От давайте спробуємо уявити, що відбувається, якщо це екстремізм. Да? Якщо це екстремізм, то ми з вами дуже добре знаємо, які статті Кримінального кодексу Російської Федерації передбачають відповідальність за екстремізм. Це дуже великі терміни ув'язнення, да? Там до 15 років, до 20 років. А більш того, ми знаємо, що були зміни в Кримінальний кодекс Російської Федерації, де відповідальність кримінальна, вона знижена на вік підлітків, да, 14-16 років. І ми вже знаємо, що відбулися певні суди над підлітками, які виходили або на акції протесту проти спеціальної воєнної операції, або щось інше.
На думку експертки, українська влада має активно заявляти про утиски щодо школярів в окупації, адже на непідконтрольних територіях залишається 1,5 мільйони дітей. Це, для прикладу, більше, ніж населення Естонії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Докоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.